Я працювала секатором ей ар ес. Це японський професійний інструмент, і, якщо чесно, мені шкода його на ось таку роботу. Брудна, де сухі пагони потрібно багаторічники вирізати. Можна щось і дешевше знайти. І я зараз спробую в роботі оцей секатор Брадас. Мені його радили як досить якісний секатор, він підійде для жіночої руки, маленький. Як він себе покаже, давайте зараз попрацюю і вам скажу свій відгук. Ну, одразу хочу зазначити, що мені здається, він мені замаленький. У мене долонь вісьмий розмір, а це, мені здається, на у кого розмір сім, шість рукавиці, от коли ви купляєте. Тобто він дійсно на жіночу невелику долоньку. Ну, зараз спробуємо, що воно таке. Ну, по звуку чуєте? В принципі, все нормально. Дивіться, ось зріз. Ну, це сіянець дуба. Дивіться, він товстенький. Мені його не шкода. Нормально, нормально. Тобто і зріз сім міліметрів візьме. Тому дійсно нормальний секатор. Навіть для дитини можна, ну, якщо у вас підліток, там дівчинка, яка вам допомагає. Якщо ви бажаєте, щоб ваш інструмент зберігався, є ось така кобура або чохол. І навіть, що тут ось ця ручка, можна його ось так тримати на пояс. Мені здається, взагалі класний варіант. Дівчата, хлопці, є ось такий секатор. І у нас його вже майже <laughs> весь розібрали, але ну, буду ще замовляти. сто дев'яносто гривень, сніпси. Зараз вам покажу в роботі. Оце у мене суха хризантема, ще не зрізала. О, ви знаєте, чудово. Чудово, але тут такі дуже-дуже тонкі. Дуже тонкі гілочки. Тут у мене дикий виноград, і він лізе, лізе, лізе. Це з тої сторони. І дивіться, як Це тут такі, як зубчики. Ну, мені сподобався. Оцей мені по руці нормально. Тут фіксація на гумку. Ну, якби ось так. Тугенько, тому що, напевно, тому що новий. І зараз його в цю кобуру. Тут він краще. Тут він краще, тому що тут оцей кінчик, ну, не так. Але можна взагалі отакий набір придбати. Я собі ці два залишаю. Мені вони дійсно сподобалися.